Вітаю всіх. Давайте подивимось. Давайте подивимось питання. В Україні готується новий Майдан. В Україні дійсно готується новий Майдан. Дивимось, в Україні готується новий Майдан. Ні. Не до Майданів. Всі хочуть зупинку цього гімна і ніяких майданів. Ви уявляєте, що може бути з тим Майданом? Це хитрий вкид. Верховну жрицю тут розкриваю. Продуманий вкид про Майдани. Все маніпуляція, інформаційна війна. Щоб розхитати і відволікти від іншого. Ось вам що скажу. Маніпуляції. Майдан в Україні новий не готують. Не до цього країні. Добре, мітинги, невеликі мітинги щодо вимог до влади будуть. Невеликі мітинги будуть. Двійка жезлів. Тобто це такі мітинги із серії полонених повернути, щось пов'язане з війною в будь-якому разі. Не більше. Там тупік цілий. Через війну люди не про це думають. Їм не потрібно. Хочуть перемоги, результату. І у всіх одне в голові зупинка на цих кордонах. Ні. І ще раз ні. Не буде.